На дно літрової баночки кладемо всі спеції, які ми любимо, тобто часник, перчик, горошок, перчик душистий, гвоздичка, сахар, сіль, оцет, перепрошую, зверху почищений перчик. Заливаємо крутим кип'яточком, ставимо у водичку і стерилізуємо 10-15 хвилин з моменту закипання. Закатуємо і охолодження. На виході маємо смачний, солодесенький салатик з перцю. Я так закриваю, нам дуже подобається. Забарне знаю. Єдине, що цей перець має бути товстостінний, тому що погано тоді буде він чиститися, якщо тонкий. Тільки, а товстостінний він дуже гарний. Якщо припечете шкірочку, він прямо сам відстає. Я б не сказала, що це, ну, трішечки пройдеться поморочитись, але це смачно. Ще будуть і інші рецепти, по яких я заготовляю з перцю. У мене їх багатенько всяких, бо ми дуже любимо перці, через що я багато і закриваю. Всім смачного, миру і Божого благословіння.